Усім привіт! Рада, що ви завітали до мене на канал Христинка. Я в магазині Аврора. Нові акції з 2 по 8 червня. Літні акції, любі друзі. Віриться вам чи ні, <laughs> що то вже літо. Крем-паста шоколадна 250 грамів за 64 гривні. Від торгової марки Піола Нектар 250 мл за 14 гривень. Десерт шоколадний чарівний вечір 85 грамів за 17 гривень. Пористий шоколад Міленіум, вага 85 грамів, ціна 42 гривні. Міленіум шоколад 100 грамів із мигдалем 64 гривні. Какао-напій розчинний 150 грамів за 37 гривень. Тіго. Цукерки у шоколадній глазурі. Волинські солодощі 250 грамів за 69 гривень. Метеорит. Пальник газовий для кемпінгу 99. Пензлик кулінарний силіконовий з прозорою ручкою за 24. 24 гривні коштує набір шпателів фігурних 3 штуки. Мішок кондитерський довжиною 40 см, діаметр 15 за 24 гривні. По 88 гривень такі сушарки для посуду пластикові. Шпатель кулінарний за 39, металевий. За 34 гривні ніж кухонний для шинкування. І такий ніж лопатка для сиру та масла. Ціна 39. По 41 гривні зубочистки бамбукові від Фрекенбок 250 штук. 39 гривень тертка для часнику з пластиковим тримачем. За 24 гривні багатофункціональна відкривачка. Шумівка за 69 гривень з дерев'яною ложкою і лопатка із отворами. Акційна ціна на ніж 99 гривень густо. Ложка столова із нержавіючої сталі за 27 гривень. З таким самим візерунком виделка 27 гривень і ніж. Ціна 29 гривень. І ще є ложки чайні по 24 гривні.
Так, за 27 гривень така виделочка з візерунком. Золотиста. Набір ложок столових 3 штуки. Тут трошки тонший метал, ціна 29. 3 штуки за 29. Ножі кухонні досить такі великі. Ціна 59 гривень. Ніж пилка. Така ніби дерев'яна ручка, не знаю, давайте будемо читати. Так, дерев'яна ручка, ціна 55 гривень. Набір ручок для кришок 3 штуки за 34 гривні. Дозатор для пляшки за 29. По 29 гривень різноманітні металеві щипці. Такий варіант. Із пластиковими кінчиками ціна 15 гривень. Прес для часнику. І ще має, бачите, для вишень. Тут можна кісточки витискати. Ціна 29 гривень. Ніж для томатів за 19. За 229 гривень кришка універсальна, скло силікон більшого діаметру. По 88 гривень менажниця бамбукова у вигляді квіточки. 129 гривень друшлак металевий круглий. Такі новинки приїхали. Набір шампурів 2 штуки для барбекю 129. Корзинка для фруктів за 88 гривень. Металева. Глечик для напоїв скляний об'ємом 1 літр 179 гривень із бамбуковою кришкою. Френч-прес для заварювання чаю, метал скло 350 мл 109 гривень. За 199 гривень ось такий чайничок із корковою кришкою. Об'єм, мабуть, теж 1 літр. Соусниця скляна за 49 гривень. Ось таке товстіше скло. Цукерниця скляна рельєфна за 69. Чайник заварювальний. Ціна 189, об'єм 1,5 літри. Келих для вина скляний 275 мл 34 гривні. Тарілка обідня, діаметр 24 см 49. 23 см діаметр, тут супова тарілка, вона йде трохи глибша, 49. Тарілка скляна прямокутна 59. Салатники по 39, 16,5 см.
По 59 гривень кухоль порцеляновий. Об'єм 350 мл. Два візерунки в асортименті. Приїхали такі новинки кактусові малюночки. Ціна 69. Передивилася всі і побачила, що є три варіанти зображень. Малюночок іде по колу. Тут, бачите, два. Так, тут так само. Що думала, що він по колу. Тут, виявляється, ось цей тільки по колу. Гарне виконання. Об'єм, на жаль, не зазначений, але вони є більші від класичних. Ось такі чашечки. Банка скляна для сипучих за 99 гривень з таким сердечком. Це менший об'єм, орієнтовно десь 1 літр. І є більшого об'єму, ціна 119. Від Люмінарк по 88 гривень, 750 мл. Папір туалетний вологий 44 штуки 29 гривень. Серветочки паперові сухі 100 штук 15. До столу серветки 19 гривень 100 штук. Набір паперу туалетного 4 рулони двошаровий за 44 гривні. Набір туалетного паперу 4 рулони 49. Такий варіант, велика намотка 20 гривень за один рулон. Рушники паперові 32 гривні. Набір підставок коркових 3 штуки за 34 гривні. Масляниця пластикова із бамбуковою основою 49. Серветниця дозатор 77 гривень. Квадратний варіант. Є ще прямокутний. Стакан мірний прозорий 150 мл 9 гривень. Лічки такі класичні по 11 гривень і ширші по 27. 139 гривень коштує тортівниця пластикова кругла. 54 гривні бокс універсальний на 3 літра. Ємність для напоїв, ціна 99 гривень. Рушники паперові, один рулон рожеві 27 гривень, білі від Сафі трьохшарові по 44. Ще такі є рушнички по 22 гривні 150 штук. По 28 гривень тримач для паперових рушничків металевий. Рукавички високі, такі з манжетами вони. Ціна 37 гривень. Можливо, хтось з вас купляв? Напишіть, будь ласка, свої відгуки, чи гарно вони служать. Чи так, знаєте, бо буває, купиш, а вони суто так на один раз.
Тож чекаю на ваші відгуки. 5 штук набір гачків, ціна 24. Футляр для зубної щітки по 24 гривні і такі більші по 33 гривні. Кольори є на вибір. Мильниця пластикова за 28. Вішалка для рушника кріпиться на клейкі такі штучки. Ціна 22 гривні. До речі, ці клейкі тримачі, вони досить гарно тримають. Якщо, наприклад, рушничок, то вони точно витримають. Інструмент для прочищання труб з акційною ціною 64 гривні. Вішалка для сушки білизни з прищіпками. Ціна 49 гривень, 12 прищіпок. Дозатор для мила за 84 пластик. Такий варіант 109 гривень, теж пластик. Губка змінна для швабри з віджимом по 49. Відро із поворотною кришкою 126 гривень. Йоршик для унітазу з підставкою 143 гривні. Такі йоршики для унітазу по 89. Набір щітка та совок за 74. Порошок для прання автоматичний 350 грамів за 16 гривень. Кисневий відбілювач 900 грамів 94 гривні. По 5 гривень засіб для чищення універсальний парус для килимів чи м'яких меблів 25 грамів. Олівець плямовивідник за 24 гривні. Таблетки для чищення пральної машини 3 штуки за 59. Антинакип 10 гривень 50 грамів. Поглинач запахів холодильник 49 гривень. Капсули поштучно Ліро для дитячих речей по 7 гривень. 239 гривень коштують капсули для прання. 4 в одному, 24 штуки в упаковці і є для білих, для кольорових та для чорних речей. Лос капсули 179 гривень, в упаковці 13 штук. Сарма 7 в одному за 39. Засіб антижир за 39 гривень 500 мл. Такий засіб антижир 750 мл з дозатором за 59. Засіб для миття посуду 500 мл за 16 гривень. Білизна 900 грамів за 16 гривень. Засіб від цвілі та грибків за 39.
Засіб для миття посуду Lemon Fresh 500 мл 27 гривень. Освіжувач повітря Велі, ціна 35 гривень. Так, по 35 гривень ось такі освіжувачі 250 мл. Гелеві по 39 гривень 190 мл. Засіб для миття вікон 17 гривень пів літра. І такий засіб з ароматом лаванди 750 мл для миття ванн 55. Турбо засіб для прочищання труб. Мабуть, собі візьму одну штучку, спробую. 19 гривень 50 грамів. Для миття ванної кімнати мультизасіб 69 гривень 500 мл. Екобактерії для приватного сектору 19 гривень 20 грамів. Від Сеніта антиперспіранти жіночі по 64 гривні. Бальзам для тонування волосся за 59 гривень 150 мл. Прокладки гігієнічні по 24 гривні. 6-8 штук в упаковці. По 7 гривень палітра зразків для нігтів. Пилочка для нігтів 15 гривень. Набір пилочок за 24 гривні, в упаковці 6 штук. І пилка для нігтів, шліфування, ціна 19. Спреї для безпечної засмаги SPF 35 94 гривні. І ось такий варіант масла для інтенсивної засмаги. Ціна 74 гривні, SPF 10. Бальзам маска для волосся Біон 480 мл 64 гривні. Шампунь для волосся 1 літр за 34 гривні. Пуся. Шампунь для волосся 200 мл 15 гривень. Із цієї ж серії, але більший об'єм 1 літр за 64. Шампунь-кондиціонер 1 кг Еколан 39 гривень. Спрей для волосся Еон двохфазний, ціна 64. Славія двохфазний, ціна 74. Гелі для душу від торгової марки Ліора по 44 гривні 430 мл. По 88 гривень гель для душу Б'янка 1 кг.
Дігтярне мило, ціна 34 гривні. Пемза, ціна 19 гривень і пилочка по 44. Шик мило рідке, пів літри за 49. Гелі для душу чоловічі 250 мл 64 гривні. Від торгової марки Шик набір мила твердого 5 штук за 44 гривні. Крем мило рідке 900 мл 39 гривень. Такий варіант за 29 гривень, об'єм 500 мл.
Бо купувала соки він.
Щось новеньке у Аврорі SpongeBob Mania. Набір подарунковий у боксі за 99 гривень. Такий невеличкий, досить легкий. Забери всю команду. Шукай легендарні джебіці. Що це таке? Що це таке? Хто знає, обов'язково напишіть. Шукай всередині браслет. Ага, це ось такий браслет основа. Знаєте, щось схоже в крокси запихають. Власне, ось ці штучки, які запихати, і льодяники або желейні цукерки. Крутезні джібітони. Ага, це такі штучки, що запихаються. Смаколик якийсь льодяник або желейки і основа браслет. От такі новинки. Наступне це є наліпки. Я так розумію, це треба прикрашати хатинку. Можна зробити її в 3D форматі. Так, чи є ще якісь? Ага, звичайні наліпки. Ціна 44 гривні. А звичайні наліпки вони що? Що коштують? Давайте проскануємо. Ціна 24 гривні. Тут два аркуші з цієї сторони і з іншої. І шльопанці закриті, дитячі, ціна 199. Теж тут таке наліпка є з морською тематикою.